Танцівниця Аня Бричок показує гарний приклад своїм однокласницям. У свої сім років вона фіналістка і призерка чемпіонату України. Навчається у клубі східного танцю з чотирьох років. Сьогодні вона вчергове вражатиме глядачів та суддів.
Ми якби слухаємо свою чергу, коли буде, і готуємося до черги. Можемо тренуватися, коли є час до, до того, як виступати.
Вихованка клубу «Орхідея» Ірина Москалець сьогодні на сцені виступатиме сама, без підтримки сестри, бо та тепер суддя змагань. Дівчина пригадує, у клуб прийшла, коли побачила, як сестра володіє своїм тілом.
Від костюмів до зачіски, макіяжу, рухи, як треба відчувати танець, як треба передавати танець, все подобається. І музика арабська, і ну, все. Оце, ця культура мені дуже подобається.
Організатор змагань Оксана Пінська пригадує, вперше провели подібні змагання сім років тому на обласному рівні. Нині конкурс набув широкої популярності в Україні.
Рівень дітей зростає, зростає рівень сам, самих змагань, тому що статус – це є статус, вони вже стали традиційними. І завдяки статусу до нас завітали вже от на сьогоднішній день керівники, професійні судді, тренери.
Цьогоріч організатори підготували два майстер-класи для учасників, провели суддівський конгрес та атестацію, де, власне, і підтвердили або підвищили свій кваліфікаційний рівень. Головний суддя змагань Павло Бойко високо оцінив рівень підготовки учасниць.
Сьогодні відбувається першість України серед танцювальних ліг, тобто це класи від найнижчого рівня до найвищого рівня, також рейтингові змагання в відкритому класі. Тобто це змагання, серед яких учасники отримують рейтингові бали, формується рейтинг український, згідно якого вони приймають участь в чемпіонатах Європи і світу.
Вікових обмежень змагання не мають, адже дівчатка вже за місяць тренувань можуть робити перші спроби на сцені. Олена Семанович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.